Вітаю вас, друзі! А вам відомо, хто найшвидший серед квітів? Спробуйте відгадати. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький, підсніжник. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не буде влітку. Пролісок. Саме так, а ще їх називають первоцвіти, тому що вони з'являються самими першими навесні. Цікаво, чому вони поспішають? Ці квіти ростуть та дозрівають дуже швидко, щоб встигнути дати насіння, поки листя дерев і високі трави не закрили їх від сонця. Первоцвіти вітають весну, першими радіють сонечку і дуже подобаються людям. Ось саме через це вони можуть зникнути. Прошу вас, не зривайте первоцвіти на букети. Вони не вспіють відцвісти та висипати насіння в землю. А з кожної квіточки не з'явиться тридцять малих квіток. Обіцяємо, що ми з малятами не будемо зривати первоцвіти. Краще ми їх намалюємо. Тож давайте намалюємо підсніжник, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зранку всі весняні квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Добрий день, добрий день, квіточки сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Щоб намалювати підсніжники, нам потрібний аркуш паперу, пензлики різної товщини, ватна паличка, губка та фарби і водичка. Отже, приступимо до роботи. Спочатку нам потрібно намалювати землю. Для цього ми беремо пензлика і малюємо земельку. Використовуємо для цього коричневу фарбу. Земельку намалювали, над землею зацвітуть підсніжники. Щоб намалювати пелюстки підсніжника, я буду змішувати кольори білий та синій. Використовую пензлик із товстим ворсом. Змішуємо колір, нам потрібно ніжно-блакитний. Притискаємо пензлик до паперу. Так ми будемо малювати наші пелюстки підсніжника.
Далі ми зеленою фарбою малюємо кругленьку основу. Потім малюємо стебло і листочки підсніжника. Стебло у підсніжника тоненьке, тендітне, тому ми беремо пензлик з тонким ворсом і малюємо. Ось так промальовуємо. Тепер малюємо листочки ось такої форми. Тепер намалюємо травичку, яка зійшла з-під снігу. Ось така травичка. Але ще де-не-де лежить сніжок. Сніжок ми будемо малювати ніжно-блакитним кольором. Для цього будемо використовувати губку. По завершенні роботи можна намалювати весняне сонечко. Ось такі підсніжники у нас вийшли. Дякую вам за увагу! Чекаю на ваші підсніжники.